Subaru Outback завжди був універсалом, який пропонував покупцям не тільки практичність та простір, а й гарну прохідність та фірмовий повний привід Subaru, завдяки чому завоював цілу армію шанувальників. Але часи змінюються, і в 2026 модельному році Outback еволюціонував у бік звичного для ринку кросовера. Зовнішність повністю переосмислена, нова передня панель з переробленими фарами, збільшена решітка радіатора та масивніша задня частина. Лінії стали прямішими, силует квадратнішим. Subaru пояснює це не лише стилістикою, а й розширеними можливостями моделі, мовляв, тепер Outback готовий ще впевненіше показати себе на бездоріжжі. Втім, не всі фанати марки зустріли нововведення із захопленням. Частина фанатів бренду критикує новий Outback за втрату впізнаваних рис універсалу та перехід у зону кросоверів. У салоні також з'явилося чимало нових акцентів, але деякі рішення виявилися спірними. Втім, подобається це чи ні, Outback сьомого покоління – це зовсім інша машина, і не лише зовні. Зміни торкнулися і цінника. Якщо раніше цей автомобіль цінували за баланс ціни та можливостей, то тепер він грає в новій лізі. У Америці продажі стартують восени цього року, а цінник починається від майже 36,5 тисяч доларів, на 5 тисяч доларів дорожче, ніж попередня версія. І це вже серйозний аргумент, який змусить покупців ще раз задуматися, чи виправдовують новий стиль, збільшені габарити та оснащення своєї вартості, чи все ж таки ні. Окрім нового дизайну, у нового покоління з'явилися й зміни в габаритах. Довжина зросла на 5 см, тепер вона 4884 мм, а ширина стала на 38 мм більшою – 1925. Без рейлінгів на даху автомобіль на 50 мм вищий, ніж попередник, і досягає 1715, а з рейлінгами – 1730. Колісна база залишилася колишньою – 2746 мм, а дорожній просвіт – 221 мм. Геометрична прохідність теж покращилася завдяки оновленим бамперам. Кут в'їзду 20 градусів, кут рампи 21,2, а кут з'їзду 22,5 градуси. Для тих, хто любить активний відпочинок, в опції є фаркоп, який дозволяє тягати причепи до 1600 кг. Споряджена маса варіюється від 1670 до 1800 кг. Outback пропонуватиметься з колісними дисками від 17 до 19 дюймів, залежно від комплектації.
Інтер'єр нового Subaru Outback відразу впізнаваний, все в тій же фірмовій стилістиці, до якої звикли фанати марки, але є кілька свіжих штрихів. Наприклад, вертикальний екран залишився в минулому, натомість з'явився 12,1-дюймовий горизонтальний, трохи піднятий на консолі, що робить його зручнішим у користуванні. Медіасистема стала швидшою і тепер підтримує бездротове підключення смартфонів. Цікаво, що цифрова панель водія отримала 12,3-дюймовий екран і тепер зливається з мультимедійним екраном у щось на кшталт єдиного блока. Центральна консоль оснащена повноцінним кнопковим клімат-контролем з обертовими ручками і маленьким екраном із зеленою індикацією. Поруч із селектором передач з'явилися кнопки для старт-стопу, утримання гальм, камер і контролю тяги. Також оновили підстаканники, з'явилася бездротова зарядка та USB-порти. Виробник зазначає, що збільшена висота кузова дала більше простору над головою як спереду, так і ззаду. Нові сидіння розроблені так, щоб водій і пасажири втомлювалися менше, особливо завдяки висувній подушці для стегон водія. Уже в базовій версії сидіння обшиті водовідштовхувальним матеріалом StarTex, передні крісла підігріваються, а водійське з електрорегулюванням у 10 напрямках. У дорогих комплектаціях з'являється шкіра напа з двоколірним дизайном. Крім того, обіцяють менше шуму від шин і вітру, що теж додає комфорту в дорозі. Що стосується багажника, пройом став ширшим і вищим, а об'єм на 60 літрів більше. Тепер при повному завантаженні він становить 980 літрів, а якщо скласти другий ряд сидінь – 2280. Нове покоління Subaru Outback на американському ринку буде доступне в шести комплектаціях. Базова версія стартує від 36,5 тисяч доларів і отримує 2,5-літровий опозитний двигун з потужністю 180 сил та крутним моментом 240 ньютон-метр, який передається на всі чотири колеса через варіатор Lineartronic з восьмиступеневим імітованим ручним перемиканням передач. Особливість нового Outback – покращені позашляхові і ходові якості. Система вибору режимів руху тепер зручніше керується прямо з керма, а повний привід працює ефективніше. Міжосьовий диференціал блокується швидше, а додаткові дані про повороти керма роблять автомобіль більш стабільним на звивистих дорогах. Ще один цікавий апгрейд – кермове керування. Outback перейняв систему від спортивного WRX з електропідсилювачем і змінним передавальним числом.
Окрім того, вже в базі Outback отримав нову версію системи допомоги водію EyeSight. Вона робить поїздки більш спокійними та передбачуваними, допомагає утримувати авто в смузі, підказує, коли є ризик зіткнення спереду або збоку, а за потреби навіть може втрутитися в керування чи гальмування. Є підтримка при екстреному гальмуванні та руху заднім ходом, контроль сліпих зон і попередження про перехресний рух ззаду. А ширококутна камера дає огляд на 180 градусів і допомагає помітити пішоходів та велосипедистів. У старших комплектаціях можна обрати або 180-сильний мотор, або більш потужний 2- і 4-літровий турбований двигун на 260 сил та 375 ньютон-метр крутного. Коробка передач також варіатор із ручним режимом. Середня комплектація Limited в версії з менш потужним двигуном за ціною від трохи більше 41 тисячі доларів пропонує акустику Harman Kardon, електрорегулювання пасажирського сидіння, люк з електроприводом, підігрів задніх сидінь та керма. А якщо обирати потужніший мотор, то до ціни додається приблизно ще 3 тисячі доларів. Топова версія Touring від майже 44 тисяч або від 49 тисяч доларів, залежно від силової установки, пропонує ще більше комфорту. Шкіряна оббивка Nappa, вентильовані передні сидіння, система кругового огляду, водійське сидіння з електрорегулюванням у 12 напрямках, підтримка попереку та регульована підтримка стегон, а також інтелектуальне дзеркало заднього виду. Окремо варто звернути увагу на версію Wilderness, яка стартує від 46,5 тисяч доларів та оснащується виключно 260-сильним двигуном. Вона одразу виділяється завдяки зовнішнім та внутрішнім акцентам і збільшеному дорожньому просвіту до 240 мм, хоча оснащення тут доволі базове. Зовні ця версія відрізняється іншими переднім та заднім бампером, чорною решіткою радіатора з написом Subaru, додатковим облицюванням кузова та металевим захистом знизу, усередині бронзовими декоративними вставками. Позашляхові можливості підкреслюють 17-дюймові диски з всюдихідними шинами. Підвіска також отримала посилення. Адаптивні амортизатори та збільшені ходи допомагають мінімізувати нахили кузова і краще згладжувати нерівності на дорозі. Для всіх інших версій передбачена така схема: спереду – підвіска типу Макферсон, ззаду – подвійний важіль зі стабілізатором поперечної стійкості.
Новий Subaru Outback з'явиться в американських дилерських центрах пізніше цього року, а версія Wilderness вже на початку наступного. Щоправда, для Європи поки що продаж нового покоління не планується. Для прикладу, на українському ринку продається Outback минулого покоління за ціною від майже 1 мільйона 900 тисяч гривень або приблизно 45 тисяч доларів. Взагалі для Subaru це доволі сміливий крок, значне підвищення ціни. І хоча нове покоління позиціонується як еволюція у бік більш повноцінного кросовера, але при цьому бренд залишається вірним своїм головним перевагам – надійності, фірмовому повному приводу та готовності до будь-яких доріг і умов. І лише після виходу на ринок стане зрозуміло, як його сприйме аудиторія. Чи приймуть його як сучасний кросовер, чи все ж таки фанати сумуватимуть за класичним універсалом Outback – питання відкрите. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!